Її називали дияволом у спідниці, царицею грабіжників, найвідомішою злодійкою всіх часів. Подейкують, сучасні грабіжники і по сьогодні приходять до неї на могилу, приносять монети і свіжі квіти і просять в неї про удачу в майбутніх справах. Про неї було знято багато фільмів, написано немало книжок. Привіт! З вами Оля і ви на каналі «Історії на ніч». Сьогодні ми зануримося в історію життя відомої одеситки Софії Блювштейн, або, як її називають, Соньки Золотої Ручки. В дитинстві я обожнювала телесеріал, знятий за мотивами її життя. До речі, напишіть в коментарях, чи дивилися ви його. Але якщо ні, то тепер раджу це не робити, бо, якщо не помиляюся, телесеріал був знятий за підтримки Росії, а як знаєте, перегляд цього контенту зараз є підтримкою окупантів. Тому якщо ви ще мало знаєте про історію Соньки, саме в цьому відео ви дізнаєтеся про неї більше. Тому не будемо зволікати і переходимо до історії. Вперше одеська поліція дізналася про існування Соньки Золотої Ручки, коли п'ятеро постояльців готелю «Континенталь» вранці виявили, що з їх номерів пропали гроші та прикраси. Сама ж Сонька такий вид крадіжок називала для себе «Гутенморген». Рано вранці вона одягала легкі повстяні туфлі, які дозволяли їй пересуватися коридорами готелю без шуму, і завдяки відмички потрапляла в номер готелю. Вона тихенько забирала цінні речі і виходила з номеру. А якщо раптом людина прокидалася, Сонька, наряджена в красиву сукню і прикраси, починала роздягатися, не звертаючи увагу на постояльця номера. Вона розігрувала виставу, що нібито вона, іноземка, переплутала кімнати. Після з'ясування ситуації з постояльцем вона спокійно виходила з номеру разом з усім награбованим. Справжнє ім'я Соньки – Шейдла Сура Лейбовна Соломоніак. Одразу стає зрозуміло, чому вона його змінила на більш просте. І відразу варто зазначити, що точних відомостей ні про час, ні про місце її народження немає. Інформація ґрунтується на тих даних, які наводила сама Сонька, будучи заарештованою поліцією.
Однак саме вона була схильна до того, щоб вводити оточуючих, а тим паче в поліцію, в оману. Тому практично всі дослідники її біографії вказують, що наведена нею інформація про своє походження може бути сфальсифікована. Наприклад, в одних судових документах зазначається, що вона народилася у 1846 році, а під час хрещення за православним обрядом, що мало місце незадовго до її смерті у 1899 році, вона вказала датою свого народження 1851 рік, а місцем – Варшаву. Зростала Сонька в Одесі. Теж достовірно невідомо, чи переїхала вона туди зі своїми батьками, чи потрапила туди вже після їх смерті, коли мачеха Софії забрала її і вони разом відправилися до Одеси. Свої рано артистичні таланти Сонька застосовувала протягом усього життя. Відомо, що в юності вона втекла з дому, втомившись від контролю мачухи, і вступила у служниці до зірки бродячого цирку Юлії Пастрані, відомої як жінка-ведмідь. Її господиня була жінкою дуже богемною. Дівчина перейняла її досвід поведінки з чоловіками та із задоволенням розігрувала з себе наївну простушку або світську даму. Після смерті Юлії Сонька була надана сама собі. Взагалі Сонька здобула хорошу освіту, знала 6 мов, чудово грала на фортепіано, мала хороший голос. Крім того, вона мала вроджений акторський талант і дар перетворення. Мала добрий смак і була навчена світським манерам. Проте знайшла застосування своїм талантам у кримінальній сфері. Щодо походження прізвиська Сонька Золота Ручка, то, за її власними розповідями, воно походило з дитинства. Вчителька музики, з якою займалася юна Софія, постійно хвалила її, примовляючи: «У тебе, дівчинко, золоті ручки». Пізніше, коли вона зайнялася злочинним промислом, вона вже сама пишалася своїми вправними ручками, які приносили їй чималий прибуток і дійсно стали для неї золотими. Сучасники по-різному описували Соньку. Одні – як красуню, інші – як звичайну жінку, яка не відрізнялася особливою ефектною зовнішністю. Втім, усі зазначали, що вона мала відмінну чарівність. Крім того, вона віртуозно вміла користуватися гримом, перуками, накладними віями. Ось як її описували в поліції. Зріст 1,53 м, рябувате обличчя, ніс помірний з широкими ніздрями, бородавка на правій щоці, брюнетка, на лобі волосся курчаве, зухвала і балакуча.
Кожна її справа виглядала як добре зрежисована вистава. Для крадіжок в ювелірних магазинах вона зшила спеціальну сукню-мішок, в якій могли поміститися кілограми награбованого. Найкоштовніші камені вона прятала під спеціально вирощеними нігтями. Іноді йшла на справу з мавпочкою. Поки господарка торгувалася, мавпа непомітно хапала камені та ховала їх за щоку або ковтала. А вже вдома Сонька ставила клізму мавпочці і збирала свій навар. Вона також могла прийти в магазин в оточенні найманих подружок, дітей і чоловіка, набрати дорогих прикрас і втекти з ними. Найнятих акторів затримували, але зробити нічого не могли, тому з часом відпускали. Ті ж отримували відсоток від вкраденого Сонькою на цій справі. І хоч зазвичай, якщо Соньку раптом хапала поліція, вона викручувалася і її відпускали, у 1885 році вдача відвернулася від грабіжниці. Вона була засуджена до 3 років каторжних робіт та 50 ударів батогом. Але 30 червня 1886 року втекла із Смоленської в'язниці, скориставшись послугами закоханого в неї наглядача. Через 4 місяці волі Сонька була заарештована в Нижньому Новгороді. І тепер вже за втечу з каторги і нові злочини її знову було засуджено і відправлено в 1888 році з Одеси пароплавом на каторжні роботи на острові Сахалін. У 1890 році з нею зустрівся письменник Антон Павлович Чехов, який залишив опис Софії Блювштейн у своїй книзі «Острів Сахалін».
Це маленька, худа, вже сива жінка з пом'ятим стареньким обличчям. На руках у неї кайдани, на нарах одна лише шубка із сірої овчини, яка служить їй і теплим одягом, і ліжком. Вона ходить по своїй камері з місця на місце, і здається, що вона весь час нюхає повітря, як миша в мишоловці, і вираз обличчя її мишачий. Дивлячись на неї, не віриться, що ще нещодавно вона була красива настільки, що зачаровувала своїх тюремників.
Версій, як померла Сонька Золота Ручка, теж немало. За одними даними, Софія Блювштейн померла від застуди в 1902 році, про що свідчить повідомлення тюремного начальника, і була похована на місцевому кладовищі на Сахаліні.
В той же час низка дослідників схиляється до того, що вона померла в 1920-ті роки на Москві, де жила після каторги у своїх дочок, які всіляко приховували, хто їхня мати. В Одесі ж існувала версія, що Сонька Золота Ручка після каторги під вигаданим ім'ям повернулася до Одеси, де померла лише у 1947 році. За весь час своєї кар'єри Сонька Золота Ручка за версією поліції вкрала приблизно 5 мільйонів рублів. Але в реалії могло бути набагато більше. Стосовно могили, до якої приходять сучасні грабіжники, вона знаходиться на Московії. Насправді немає жодного підтвердження, що саме там похована Сонька. Проте люди собі придумали цю легенду і роками приходять туди. Екскурсоводи стверджують, що на цьому місці лежить чи то померла від туберкульозу італійська танцівниця, чи то російська дружина італійського посла. Ось і все. Напишіть в коментарях, яка, на вашу думку, теорія смерті Соньки Золотої Ручки звучить найвирогідніше. І не забувайте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал. З вами були Історії на ніч. І на добраніч!